Хочемо показати і розказати вам про ще один об'єкт компанії «Афель Груп» у Львові, в самому центрі міста. Це багатофункційний комплекс, до складу якого входить на першому поверсі ресторан, другий поверх – це буде арт-галерея, з третього по сьомий поверх це буде офіси класу А, на даху буде експлуатована тераса. Наша компанія запроєктувала та зараз реалізовує внутрішні інженерні мережі, такі як вентиляція, кондиціювання, опалення, водопостачання та каналізація, газова котельня, автоматизація та диспетчеризація всіх цих систем.
Тут багато цікавих рішень та викликів, з якими нам довелося стикнутися, бо це реконструкція будівлі радянського періоду. І почнемо з обігріву цього комплексу.
Основним джерелом тепла на цьому об'єкті ми зробили газову котельню потужністю нуль цілих шість десятих мегаватт на базі конденсаційних котлів Будерас. Зараз ми бачимо котельню в стадії монтажу. В цьому ж приміщенні знаходиться бак-акумулятор, в який ми скидаємо тепло конденсації від зовнішніх блоків системи кондиціювання і потім розподіляємо все це вже тепло по споживачам на систему опалення, на систему теплопостачання вентагрегатів та на теплі підлоги.
У будівлі повністю скляний фасад. Це може створювати певні складнощі у збереженні тепла всередині. При проєктуванні наші інженери брали це в розрахунок і зробили все необхідне, щоб комплекс був енергоефективним.
Ми на сьомому поверсі поговоримо про систему опалення. З однієї сторони ми бачимо скляні конструкції, з іншої фальш-підлоги. Тому під час проєктування ми передбачили внутріпідлогові конвектори нашого партнера німецької компанії Kampmann. З теплом ми розібралися, тепер давайте поговоримо про холод. Його джерелом на цій будівлі є тритрубна мультизональна система кондиціювання з рекуперацією тепла на базі обладнання ел джі.
Зовнішні блоки цих систем розміщуються на покрівлі у зоні найменшого впливу шуму на прилеглі будівлі.
Ми піднялися на покрівлю нашої багатофункційної будівлі в центрі Львова. З однієї сторони у нас примикає існуючий офісний центр нашого замовника, де знаходяться його ключові компанії. З іншої сторони у нас клубний будинок преміум класу, тобто теж вибагливий інший замовник. І є задача зробити цю покрівлю експлуатованою.
У нас з правої частини буде обладнання, яке буде обслуговувати ресторан на першому поверсі. З іншої сторони є котельня газова, яка примикає до клубного будинку. Поряд з нею будуть встановлені зовнішні блоки системи кондиціювання. Одним з викликів на цьому об'єкті є необхідність побороти вібрацію та шум від нашого обладнання інженерного. Для цього ми залучили наших партнерів, акустичну компанію, з якою розробили ряд заходів.
Енергоефективність стала одним з головних критеріїв під час вибору зовнішніх блоків систем кондиціювання.
Закінчується монтаж металоконструкції, і за декілька днів обладнання буде встановлене на дані віброопори.
Вони поглинають вібрації блоків і зменшують шумове навантаження. Ми також продумали спеціальний нічний режим роботи зовнішніх блоків, що теж суттєво знижує рівень шуму.
Зараз ми знаходимося в венткамері, яка розташована на покрівлі. Ми бачимо вент-установку компанії еф а о бе ве. Це польський виробник, з яким ми багато працюємо саме у західному регіоні.
Для офісних приміщень ми передбачили поверхові вентиляційні машини з рекуперацією теплоти, водяного нагріву та секціями реверсивного фреонового охолоджувача та нагрівача.
Ми знаходимося в типовій венткамері, яких по дві на поверх. Бачимо по ліву руку гідрокіт, це теплообмінник фреон-вода. Коли працюють зовнішні блоки системи кондиціювання на охолодження, теплота конденсації не викидається в атмосферу, а збирається в цей прилад, завдяки якому ми отримуємо гарячу воду на потреби будівлі з температурою п'ятдесят градусів. З іншої сторони бачимо типовий вентагрегат, який обслуговує половину типового поверху. Покажемо, як це відбувається на прикладі шиланкору, коли немає орендаря. Поверх може бути зданий орендарю повністю, або половина, або частинами. Ми передбачили такі дрібні деталі, а саме заглушки спеціальні, які дозволяють посекційно вводити систему вентиляції на поверсі.
Особливої уваги заслуговують інженерні системи арт-галереї. Це приміщення потребує постійної підтримки сталих параметрів температури та відносної вологості з мінімальними відхиленнями, адже у даному арт-просторі будуть представлені картини світового масштабу та арт-об'єкти з металу, кераміки та інших матеріалів.
Над даним об'єктом працювала велика і потужна команда. Це архітектори, дизайнери, фасадна компанія, компанія, яка займається підсвіткою даної будови. Наша задача як інженерів – зробити внутрішні інженерні системи такими, щоб вони були енергоефективні, сучасні, відповідали всім стандартам і замовник отримував задоволення.